Боже, вас теж бісить, коли вам люди кажуть: "У мене чемна собака", а потім ця собака гавкає на мене, стрибає на мене і ще й агресує на мого собаку. Це просто жах. Я пропоную зробити таке: якщо ви бачите, що чужа собака біжить до вас, або до вашої дитини, або до вашої сім'ї, або до вашої собаки, і ви не хочете в цей момент, щоб ця собака біжала, ви просто в першу чергу кричите власнику: "Будь ласка, заберіть свою собаку". А по-друге, поки власник біжить, забирає, і собака його не слухає, звичайно. А по-друге, ви повинні тілом заборонити собаці підбігати до вашої сім'ї, до вашої собаки. Як? Просто пішли на собаку або застили нерухомо, руки в боки, щоб збільшитись в розмірах, і застиваєте, просто не пускаєте собаку біжати до вашої собаки або до ваших сім'ї. От і все. Вона вправо, ви вправо. Вона вліво, ви вліво. Просто не пускаєте. Повірте, такий спосіб дуже класно працює, тому що собака буде, по-перше, в шоці, а по-друге, вона знає по мові тіла, що нерухомість, рух і нерухомість, і ще й збільшення в розмірів — це небезпека. Тому вона трошки на вас може погавкати або просто подивиться і убіжить собі далі.